Про годинник із зозулею.
А. Ну, я сподіваюся, що ти сердишся не через якісь там двозначні сигнали, які я тобі подавала, чи щось таке.
Мені ніколи не зрозуміти правила цієї гри. Але втім є одне непорушне правило, яке миттєво пускається в хід, і я його усвідомив. Хоч би що я не робив, все буде не так. Весь світ об'єднався в змові, спрямованій на те, щоб ніхто мене не любив і ніхто не торкався. І я ні до кого не торкався. Я живу в лісі, в пряниковому будиночку, і лагоджу цей чортовий годинник із зозулею. Так от, я більше не можу. Я ситий по горло.
Гансе, ти що, плачеш?
Ні, відчепись від мене.
Гансе, будь ласка, не плач.